Мамо, а чому ти мене перед сном завжди цілуєш?
Тому що люблю тебе, синку.
Мамо, а чому тато немає вдома?
Бо нині він боронить нашу Україну.
Мама, а що таке Україна?
Україна – це наше все.
Це степи, ліси, ріки, заквітчані сади та пшеничні поля. Тут місце розквіту нашої славної, рідної, солов'їної мови та місцевих традицій.
І душа, яку ми до останнього захищатимемо.
Хтось мріяв взяти Київ за 3 дні. Наш супротив триває вже 546 днів.
Бо підкорити її вільну, суверенну, незалежну нікому не під силу. Одеса, Запоріжжя, Харків, Маріуполь, Сєвєродонецьк, Кремінна – вся Україна, ми навіки з тобою.
У День Незалежності варто згадати і нашу історію. 32 роки тому з трибуни Верховної Ради України прозвучали такі важливі слова: «Україна незалежна».
Виходить, сьогодні в Україні день народження, а в день народження мають здійснюватися найзаповітніші мрії. Тож ми й Україні бажаємо саме миру, багато щирого миру на землі.
Наше майбутнє сповнене надії на щастя, бо для нас щастя і є незалежність.
Мамо, а ким же тоді пишається Україна?
Тим, кожним із нас, всі ми докладаємо максимум зусиль до перемоги нашої України. Учні та вчителі старанним навчанням.
Бабусі і дідусі, підтримуючи нас своєю мудрістю та турботою за кожного з нас.
Пекарі, водії, продавці, вантажники, перукарі, лікарі, швеї, IT-програмісти – всі-всі. Ваші донати та покупки тримають економіку України, а отже, наближають перемогу.
Україно, рідна земля, хай же твій шлях простилається золотистими зернинками щастя.
Щоб ось цей великий стяг розтягнувся на всю-всю Україну. І всміхнемося ми дуже по-особливому, як справжні переможці, і не лише у війні, а й по життю.
То як, синку, ти зрозумів, що таке Україна?
Так, це наша родина, наш ліцей, наше місто, наш вибір і наше майбутнє.